26 країн вирішили підтримати Україну. Вони надсилатимуть сили або надаватимуть засоби. Президент Франції Еммануель Макрон розповів про це на прес-конференції з Володимиром Зеленським у Парижі. Макрон повідомив, що 35 лідерів обговорили пропозицію про безпекові гарантії для України. Це так звана коаліція охочих. Ці країни готові допомогти забезпечити безпеку на морі та в небі. Головна мета – мир в Україні та запобігання новим атакам з боку Росії. Макрон підкреслив важливість цих зусиль. Роль Сполучених Штатів у цьому процесі стане зрозумілою найближчими днями. Макрон вже обговорив це з американським президентом. Очікується, що незабаром визначать внесок Америки, європейських країн, країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону та Канади. Володимир Зеленський підтвердив домовленість про присутність військ партнерів. Він зазначив, що вже є розуміння приблизної кількості військових, яких готові надіслати союзники. Але точних даних поки що немає.